Jó napot kívánok! І триває наша подорож Угорщиною далі. Угорщина. Історія ХХ століття. Величне і важке століття для угорського народу. Це Перша світова війна і розпад Австро-Угорщини, і трагічна дата – Тріанонський договір. Поява Першої Угорської республіки на чолі з Мігаєм Кароєм, поява Угорської Радянської Республіки на чолі з Белою Куном, прихід до влади в угорській монархії Міклоша Хорті де Надьбаня, вступ Угорщини у Другу світову війну, напад Німеччини в 44-му році на Угорщину, захід радянських військ, поява Другої республіки на чолі із Золтаном Тилді, революція 56-го року і Народна республіка, яку очолював Янош Кадар. Це так званий період гуляш комунізму. І, власне, Третя республіка, 1989 рік, після чого у 99-му році Угорщина вступає до НАТО, у 2004 році до Європейського Союзу, а у 2007 році до Шенгенської зони. Це період відомих Бартока і Рубіка, відомих акторів, таких як Бела Лугош, і, власне, нова Угорщина. Про кожний цей епізод ми розповімо окремо. А зараз трошки угорської мови. Інструменти. Szerszám, молоток, kalapács, сокира, fésze, пила, fűrész, гаєчні ключі, csavarkulcs. До зустрічі!